Це зробити? Обов'язково необхідно буде скачати мобільний застосунок Резерв Плюс та уточнити військово-облікові дані. Далі перейти в розділ «Штрафи ТЦК» та перевірити, чи є взагалі можливість, чи є адміністративне провадження стосовно факту неявки за повісткою. Якщо воно відображається, подати заявку на сплату штрафу та розгляд справи без фізичної присутності самого військовозобов'язаного. Міністерство оборони повідомляє, що така заявка буде розглядатись районним ТЦК протягом 3 днів. У відповідь надійде постанова про накладення грошового штрафу, який відповідно можна вже буде сплатити зі знижкою в розмірі 50%. Тобто кінцевий розмір штрафу буде складати 8500 гривень. Цей штраф необхідно буде сплатити протягом перших 20 днів. Якщо цього не зробити, розмір штрафу буде подвоєний та складати 34 тисячі гривень. У випадку сплати штрафу районний ТЦК зобов'язаний зняти відмітку про порушення правил військового обліку, тобто таким чином вдасться зняти сам розшук. Попередня практика говорить, що дійсно ця функція працює, і впродовж кількох годин днів в Резерв Плюс з'являється сповіщення про те, що розшук було знято. Потрібно розуміти, що сплата такого грошового штрафу не є імунітетом від дотримання правил військового обліку та від наступних повісток, які можуть надійти. Тобто таким чином вдасться закрити лише наявне нинішнє адміністративне правопорушення. Але якщо районний ТЦК вирішить знову повторно направити повістку за адресою реєстрації місця проживання чи фактичного проживання, і військовозобов'язаний знову її проігнорує, це буде окреме адміністративне правопорушення, і знову такого чоловіка буде подано в розшук повторно.